Так, в'яжу жабеня. Максимально все просто. І думаю, що тут я зроблю йому посмішку, щоб був ротик. І все. Думаю, на цьому все. Ось такий брелок буде. Так, а я тут взялася експериментувати. Фарбую ляльці волосся. Вона у мене тут була біла перука, я колись показувала, в мене вона була. І зараз я її фарбую в рожевий колір. І побачимо, я надіюся, з цього щось вийде. Такий гарний, насичений, насичений колір. Ось так воно вже висохло. Класний колір, мені дуже-дуже прям подобається. Так, і ось тут такі є прядки, прям такі яскраві. Все, тепер мені треба буде вкласти і приміряти вже до лялечки. Хочу сфоткати іграшку, а Тася, а Тася так цікаво, що це таке? <laughs> Мішельки. Ні, це не твоя іграшка, не можна.
For old time's sake.
Так, шукала, де мені присісти, щоб було нормальне освітлення. І хочу вам показати поближче ось цих маленьких козявок. Ось така жабка в мене вийшла. Потім це все замовлення. Капібара. Ось такий капібара. Потім котик. І, і ще такий котик. І це ще не все. Ще має бути деякі іграшки, сердечки. Коротше, це, що я казала з приводу залишків. Ось на оці брелочки можна залишки повив'язувати І буде робота. А, це брелочки. Я їм пришиваю ці штучки. І це замовлення на ярмарку в дитячий садочок. Мама замовила, і вони будуть десь в кінці вересня, напевно, в кінці вересня у них буде ярмарка. Ось тому вона обрала такі брелочки, і я по фото зв'язала приблизно, приблизно те, що вона хотіла. Ось. Ну, жабку я сама якось її візуалізувала, ніякого фото не було. І ще буде бджілка. Бджілка теж має бути десь приблизно ось такого розміру. Така теж прикольна. Е, я вже сижу і думаю, що мене можна назвати вже майстром в'язання по фото. Але я цього не люблю. Страх, як не люблю робити, тут, тому що тут треба, знаєте, не просто так по схемки в'яжеш собі в розслабон і там дивишся ютубчик, а треба ще подумати, <laughs> подумати і сто раз глянути на, на фотографію, коротше, трішки позаморочуватися, але я думаю, що справилась. Капібара такий, не знаю. Чесно, мені не дуже подобається капібара, як іграшка, але ж вона там якась в тренді, да? Багато хто її, ну, з дітей зазвичай, да, хоче мати, але мені вона не дуже подобається. Ну, така собі кабачок. Кабачочок. От. А котики прикольні. Вроді нормально, такий милий. Ось тут ще у нього хвостик є. Хм. Такий буде мілашка. Пристала до мого мікрофону. Їй цікаво, що це за пушочок? Таська, нельзя. Нельзя. Прям просить. Лізеш. Гавкаєш на мене. Як би показати? Ой, блін. Зараз хочу показати цю морду. Ну, така серйозна, ну вообще. Скажіть пару слов. Що ви? Що ви сьогодні снідали? Розкажіть, будь ласка. <laughs> Мікрофон хочете з'їсти? Не можна. Не можна. Нет. Не можна. Не можна. Це що таке? Нет. Так дивиться на мене. Нельзя. Ну, нельзя. Ну, дай, скажи, ну дай так хочу, ну капец. Ну дай так хочу. Так, усім доброго раночку. Я м, вирішила разом з вами розпакувати тут посилочку від мого клієнта. Е, вона мені прислала лялечок для того, щоб я зробила їм макіяж. Зараз ми разом з вами поглянемо. Запакувала дуже добре, не розпакуєш. Так, це у нас лялечки Паолки. Дуже високо. Ой, боже, як гарно тут. Прям. Це у нас лялечки Паолки. Вона мені прислала тільки голови. Ось така. І здогадайтеся, звісно, здогадайтеся, що ми будемо робити з, саме з цієї головушки ми будемо робити Wednesday. Це в мене окуляри такі. <laughs> Чи це телефон не протертий? О, на вулиці сьогодні дощ з самого ранку. І правда нічого не хочеться робити. Хочеться валятися в кроваті, в ліжку. Е, мене взагалі... Ой, а тут? Вау! Вау! Клас! Я не бачила такої лялечки. Клас! А це у нас буде Еніт, подружка Венздей. Ммм, яка вона прикольна. Погляньте, я такої лялечки не бачила. Заводської, це заводська вона, я так розумію. Чи перепрошита? А, ні, це перепрошита. Клас. Тобто це перепрошита, це вже ручна робота, волосічко натуральне. Клас. Така прикольна вона і така е, посміхається, прямо як Еніт. Ой, я вже хочу прям її вже зробити. Клас. Коротше, отака в мене буде роботка. Напевно, вже на наступному тижні буде результат, бо мені ще потрібно буде замовити цей Лак для фіксації макіяжу, бо в мене він вже закінчився. Остання баночка, я вже його використала, тому треба буде поповнити. От тільки починаю знімати відео, зразу треба... Тася! Треба щось там рити, кусати, гризти або щось, коротше, робити. Так, ще що хотіла показати. Показати ще хотіла, що я буду робити уже ось цю лялечку. Буду починати. Я вже їх дістала, тут поклала, щоб воно мені мозолило очі, щоб я вже така, типу, так, пора робити щось, а не лежить в коробці, я за це не згадую, і так воно тихесенько собі лежить. І я лежу. <laughs> Зараз, знаєте, такий у мене стан, як, як ведмедик. Хочеться залізти в берлогу і спати. Ну, я не знаю, чого, чого так. Ну, ну, чого? Бо осінь, напевно, така природа, що треба йти в спячку. Ось. Але ж роботу ніхто не відміняв, ніхто, крім мене, її не зробить. Тому якось треба брати себе в руки. Кава не допомагає, відразу кажу. Так, і ось таку нашивочку ще замовила. Е, зараз я в'яжу в процесі, у мене два зайчика будуть. Е, одна буде дівчинка, друга нашивочка ще в мене. Боже, нігті треба зробити. А друга нашивочка в мене буде хлопчик. Там виходить у мене два, бі... два молочних зайчика, і один буде в рожевих штанцях, а другий буде в блакитних штанцях. Хлопчик і дівчинка. Ось. І ось мої оці дівчата чекають. Погляньте, боже, як я це люблю, як я це люблю. Мені вже, мені, от знаєте, ще ось у мене отак буває, що мені хочеться робити от зараз все і відразу. І, знаєте, потрішки. Тобто я хочу і попиляти, я хочу і пов'язати, я хочу і пошити, я хочу ще вдома поприбирати, ще хочу, до речі, у мене таке теж настрій, знаєте, все отак згрібсти і винести. Якось е- звільнити простір. Ось, м- зробити таке розхламлення, да? Пряжу я вже перебрала. Пряжі вже мало в мене залишилося, залишків позалишалося в мене багацько. Ну, я так планую собі трішечки отак пов'язувати ось цих маленьких таких, знаєте, щоб були там. І е, І що? І треба добратися до свого, до своєї шафи і зробити розхламлення своїх речей. І повіддавати, не, не, не викидати, а повіддавати ті речі, які я вже не ношу, але мені, типу, типу шкода їх кудись, ну, а, а вдруг мені треба буде <laughs> вдягнути той, той чи інший там спортивний костюм. Але розумію, що воно тільки займає ча-, час, господи, місце, і мені від цього некомфортно. Тому треба робити якусь організацію. Організацію всього, що навколо. Ось. Поки такі справи. Зараз я, мабуть, поїду в епіцентр. Ем, на вулиці дощ, нікуди не хочу, але потрібно. Потрібно заїхати в епіцентр, і якщо я вже там буду, то, звісно, я не можу не зайти в цей, як він називається? Там, де рослини. Садовий центр, да? Ем, не можу просто не зайти в садовий центр. Обов'язково треба туди зайти, подивитись. А, і, до речі, мені ж треба земельки для мого цього купити. Ось цього вазончика. То, о, до речі, якраз нагадала, треба все записати, бо я забуду, як завжди. Е, куплю ще земельки, да пересажу вже, бо я тільки поговорила, а ні, нічого не зробила. Е, тому, можливо, щось вам засніму, а можливо, ні. Погляньте, це вже осінь. Бачите, як вже спить. Носик закрила і сплю, скажи. Який це зайка. Холодно вже в носик, да? О, і Таська вже тут. Бо ж на вулиці такі лівіняка, а мене кудись пре. І ще я згадала, що мені потрібно купити жовтий колір е, пряжі плюшевої. То зараз я в місцевий магазинчик заїду і хоч би він там був. Бо мені треба, щоб завершити замовлення, потрібно швидесенько, е, щоб він в мене був. Мені потрібен один моточок. Е, коротше, недавно я робила замовлення е, пряжі е, і забула додати туди жовтий колір. А це замовлення мені потрібно вже завершувати і відправляти клієнту. Тому зараз буду їхати десь шукати жовтий колір.
Там мені потрібно зв'язати бджілку і зв'язати ем, патріотичні сердечка для тої ярмарки. Ось. Тому треба в таку погоду кудись їхати. Так, ну що ж, я знайшла жовтенький колір, такий трішечки гарячо-жовтенький Baby Love. Е, знаєте, скільки тут коштує в магазині ця пряжа? сто п'ятнадцять гривень, ось такий моточок. Ви уявляєте, яка тут оцінка? Але ж ми все розуміємо. Погляньте, квітує. Як мені подобається гібіскус або чайна роза. Боже, ну так гарно. І тут ще така махрова. Клас, вся в квітках, погляньте, буде квітувати. Красота. І тут ще. Боже, як гарно. Такі великі вони, ці квіточки. Так, давайте подивимось. У мене вже два сердечка ось вже готові. Я вже пришила ось ці штучки. Ось такі два сердечка. Також працюю тут над зайчиками. Це той, що буде в рожевому і в блакитному комбезку, шортиках, ну, в такому наряді. Е, так, і також ось працюю над бджілкою. Зараз я вже її щас ці поставлю очі, наповню і е, пришию ще крила. І, по суті, все. Здається, я з цим завданням впоралась. Ось такі вони виходять. Так, ну що ж, я швидесенько вам покажу е, вже готову роботу. Два котика, потім капібара, е, жабка, два сердечка і ось вже готова бджілка. А, не побачила, якраз на відео побачила, що ще не причепила до неї цю вісюлечку. Зараз тоді причеплю. Зробила я її такою з посмішкою, щоб вона була для діток, бо це в дитячий садочок, щоб вона була більш така весела. Весела і жабці теж у нас посмішка. Так, тоді пришиваю і все. Дівчинка вже готова. Така вона мила вийшла за юнака. Вікторія у нас на вушку написано. А ззаду ось так. Хвостик видно. Ось. Відео, як в'язати такі шортики а-ля комбез, є на Ютубі у мене.
Зараз трішки кулінарного процесу. У мене тут залишилися грушки, їх треба вже використати. І е, тут в мене така суміш кориці, така пахуча, м-м, з цукром. Зараз буду готувати галету з мене не яблучно, а гру, з грушками. І м- готую вперше, побачимо, що з цього вийде. Потім покажу результат.
Блін, а я думаю, ви ж уявляєте, яка от е, іронія долі.
Так, ну що ж, ось такий він вийшов. Дуже гарненько виглядає, пахне на всю хату, так ароматно. Просто це вже осінь точно прийшла. Погляньте, який. Ось. І зараз ми скуштуємо. Я присипала тут ще цукровою пудрою для краси. І будемо зараз куштувати. І так, я ще раз повернусь до цього е, витвору мистецтва. Дуже смачно, просто, швидко. І я буду робити ще однозначно. І ще спробую з яблучком. Ще в мене, звісно, є слива. Не знаю, як мені слива не дуже подобається, але ну, грушу я люблю в, в, запікати. От груша — це ням-ням. А ще спробую з яблучком. Зараз дороблюю брязкальце, має бути в наборі до зайки з блакитними шортиками. Ось вже в мене такі детальки нав'язані, зараз буду вже оформлювати, по суті. А тут <laughs> хотіла показати, як я сижу, працюю. Вклалася мені тут ось так і спить. Зранку погуляла, тепер спить затишно, як в коконі. <laughs> Я в'яжу. Ну що ж, я на фінішній прямій. Ось уже брязкальце готове. Нарешті я його доробила. Ось так воно виглядає. Покажу вам зі всіх сторін. Так. І зайка в комплекті. Ось такий зайчик з нашивкою. Все, готую до відправки і піду на пошту. Так, хочу вам швиденько ще показати, які в мене красуньки тут зв'язалися. Це на замовлення дві маленькі шапки для новонародженого. Ось така буде рожева, і для більш старшого возрасту, десь на годик. Ось така буде молочного кольору. І ми тут вирішили зробити е, ці зав'язки. Ось такі дві мішки поїдуть додому.
Так, що я вам розкажу? Мої, мої справи. Коротше, з зубом я тільки вирішила питання з тим, що в мене було простужений нерв. Ви уявляєте, вже другий тиждень. Коротше, там було жесть. Але все добре. Я все вирішила. Але багато іграшок на цей зуб треба нав'язати, ви самі розумієте. Коротше, що я хотіла сказати. Я така задоволена, що я вже завершила всі свої замовлення і пі... повідправляла. Повідправляла ось тільки що з нової пошти. Фух, я вільна. Чому так? Чому я така довольна? Бо я так спішила з цими замовленнями, я не встигала взагалі на цьому тижні щось доробити до якось, ну, вчасно зробити, бо треба було мені лікувати цей зуб, їздити е, постійно в якихось домашніх е, цих завданнях. Коротше, і тепер нарешті я зі всім справилась. Сьогодні я вже відпочиваю, сьогодні у нас п'ятниця. Е, і м- всі іграшки я вам показала. Е, і на цьому, напевно, я буду вже завершувати це відео. Мені ще потрібно буде замовити лак для е, лялечки і вже буду починати е, робити полочки, які я вам показувала. Так, що вам ще показати може? Давайте покажу. Купила я собі ось такі тапуні. Раз ми вже тут говоримо, ось такі тапуні купила в магазин, магазин «Сезон» називається, це наш український. Здається, вони роблять цю, це взуття в Харкові. Це замша натуральна, це не знаю, всередині. Але вони такі зручні просто. І, коротше, як та пулі, знаєте, вдягнув, ножки не мерзнуть і побіг в школу вести. Так, по-швидкому. Ой. А, і... Ой. Коротше, на цьому я буду завершувати своє відео. Я хочу вам побажати великого натхнення. Вон такий ззаді пейзаж. Великого натхнення, щоб ваші роботи робилися вчасно, не затягувалися і тим самим приносили вам задоволення, а не дискомфорт. І також бажаю вам багато клієнтів, багато нових якихось ідей, можливо. І до зустрічі у новому відео. Па-па!
For old time's sake. As time goes by. It's been a long time.